Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про систему мотивації в ай ті-сфері. Мотивація є однією з рушійних сил ефективного робочого процесу. Це ознака компаній, які мають колективи однодумців, що поділяють цінності та досягають спільних цілей. Адженда у нас така. Ми сьогодні розглянемо, чому важливо досліджувати мотивацію, які є фактори і види мотивації та демотивації співробітників, як розділяються способи ефективної мотивації для джунів, мідлів, сіньорів, що таке зовнішня і внутрішня мотивація, ну і як, врешті-решт, впровадити систему мотивації в ай ті-компанії. Що ж, почнемо з того, коли потрібно змінювати систему мотивації. На рівні компанії систему мотивації співробітників варто змінювати в таких випадках. Якщо компанія значно зросла, змінилася її структура, з'явилися нові департаменти та напрямки, змінилися обов'язки та ка пе ай співробітників. Співробітники регулярно не виконують ка пе ай або масово страждають від вигорання. І є велика плинність кадрів на окремих позиціях або навіть напрямках. Змінилися тенденції на ринку і компанії нашої сфери тепер інші умови роботи. Чому ж важливо досліджувати фактори мотивації? Мотивація співробітників – це комбінація факторів, які разом утворюють рушійну силу. Наприклад, баланс роботи і особистого життя, помірність робочого навантаження, адекватний колектив, належна оплата праці, винагорода за старання та інше. Певним чином мотивація нагадує танго. Воно потребує участі двох сторін – працівників і працедавців. Яким би сильним не було бажання працівника викластися на повну, воно зійде на нівець, якщо працедавець буде його ігнорувати. Через це нехтувати настроями працівників та не цікавитися тим, що спонукає їх працювати або викликає зневіру в роботодавцеві, це прорахунок з довгостроковими наслідками. На жаль, багато компаній не розуміють цього. Якими ж можуть бути наслідки? Наприклад, спеціалісти не розуміють впливу своєї праці на розвиток та успіх компанії. Через це вони радше тягнуть лямку замість того, щоб пропонувати нові ідеї та брати на себе ініціативу. І як наслідок, вони з більшою вірогідністю підуть в іншу компанію з вигіднішими для себе умовами. Чому це насправді велика проблема? Резонно зазначити, що наведений приклад є типовою ситуацією, в якій немає нічого дивного, але насправді це ілюстрація двох явищ – відсутність зворотнього зв'язку між працівником та керівництвом і брак довіри між сторонами. Як же це виявляється? Працівники ай ті-компанії схильні тримати свої настрої при собі і не висловлювати їх привселюдно, а ейч ар-менеджери підходять до цього питання на рівні формальності. Тому я б хотіла обговорити Фактори мотивації на основі опитування компанії сі ен ей International ай ті. Фактори мотивації та демотивації. Як ми бачимо з цієї статистики, певною мірою фактори мотивації та демотивації віддзеркалюють одне одне. Давайте ж розберемо їх детальніше. Фактори мотивації. Перше – це рівновага між роботою та особистим життям. Український ай ті-сегмент потерпає від феномену овертайму. Незалежно від причин зловживання цією практикою сприяє вигоранню працівників. В деяких випадках навіть сприяє проблемам зі здоров'ям і спонукає їх задуматися про пошук роботи, яка залишає час для особистого життя. Друге – це належна оплата праці. Так чи інакше, монетарна винагорода становить основу мотивації працювати на тому чи іншому місці. Обсяг винагороди, її стабільність та можливість для зростання є очевидними пріоритетами для ай ті-спеціалістів. З іншого боку, відсутність стабільної оплати і нерегулярність виплат або коливання обсягу оплати сприяють пригніченню працівників та спонукають шукати іншу роботу з кращою культурою виплат зарплати. Наступне – це хороші стосунки з колегами та відсутність токсичної культури. Людський фактор відіграє велику роль в підтримці мотивації працівника. Перебування в одному колективі з людьми, з якими цікаво спілкуватися та в яких можна навчитися новому, спонукає бути частиною команди та рухатися вперед. Варто зазначити, що стосунки з керівництвом обрало на двадцять процентів менше респондентів в наведеній статистиці. З іншого боку, так звана токсична культура може нейтралізувати мотивацію працівника, влитися в колектив та, як наслідок, скоротить його перебування в компанії. Це може бути гендерна дискримінація або офісне політиканство з розподілом на групи. З іншого боку, токсичною культурою можуть бути нераціональні вимоги до результативності працівників. І проблема токсичності має багато проявів, але загалом це поняття асоціюється з колективом та робочим процесом, який спричиняє активний дискомфорт або навіть приниження працівників за різними ознаками. Основною ознакою токсичності культури компанії є невиправданий стрес для працівників. Також фактором, важливим фактором мотивації є цікаві завдання та структурований робочий процес. Фактор цікавих завдань окреслює ступінь захоплення працівників сфери виконання роботи загалом, підходу до реалізації завдань, можливості для творчого виразу в широкому розумінні цього слова та відчуття впливу результату своєї роботи на загальний стан справ. З іншого боку, багато чого залежить і в структурованості робочого процесу. Коли людина розуміє, що від неї вимагається та в якій послідовності проходить робота. Відсутність усталених підходів та хаотичність розподілу завдань відіграють роль бомби уповільненої дії в свідомості працівника. Далі ми розглянемо Причини залишатися або шукати нову роботу. Аналогічні паралелі, як і з факторами мотивації і демотивації, можна провести між факторами, що спонукають лишатися на теперішньому місці або шукати нову роботу. На відміну від факторів мотивації і демотивації, фактори утримання пошуку нової роботи здебільшого вмотивовані об'єктивними соціально-економічними процесами. Для більшості опитаних респондентів в пріоритеті є стабільність працевлаштувань. В них є зобов'язання утримувати родину, сплачувати податки, інвестувати у власну справу, розвиток тощо. Працевлаштування гарантує ресурсну базу для дотримання цих зобов'язань. Іншим фактором є заробітня плата. Цікаво, що для сімдесяти п'яти і шести процентів цей фактор є ключовим при зміні роботи. З іншого боку, п'ятдесят один і шість процентів респондентів, тобто половина, обрали цікаві проекти як причину для зміни роботи. Воно й не дивно, люди хочуть бути щасливими від того, що вони роблять. Якщо потенційна робота більше відповідає інтересам та передбачає кращу реалізацію стремлінь, практичні переваги теперішньої нецікавої роботи можуть відійти на другий план. Наступним фактором є кар'єрне зростання або його відсутність. Якщо компанія комунікує, що сумлінна праця є запорукою просування, це сприяє утриманню працівників та збільшенню результативності їхньої праці. Якщо ж компанія не передбачає таких можливостей взагалі або практикує вибіркове застосування цієї практики, це може стати суттєвим фактором у вирішенні працівника змінити місце роботи. І давайте поговоримо про те, чому ж важливо, щоб у фахівців були так звані гарячі глаза. Головна мета системи мотивації програмістів, бі ей, к'ю ей і інших ай ті-спеціалістів розвивати компанію. Мотивовані співробітники працюють краще, глибше поринають у важливість і контекст, закривають завдання вчасно і навіть раніше, встигають робити більше і виконують завдання якісніше. Отже, перед ейч ар компанії постають два бізнес-завдання – залучити скілових ай ті-фахівців і не розгубити поточних. Адже зі звільненням співробітника компанія страждає фінансово. Вартість найму нового фахівця може перевищувати три, а то й дванадцять щомісячних окладів. Терміни пошуку ай ті-фахівця також можуть затягнутися від трьох місяців, це під час пошуку, наприклад, сіньор-девелопера, до одного-двох років у випадку сі-левел або архітект позиції. Згідно з дослідженнями міжнародних консалтингових агенцій, компанії із крутими плюшками знижують плинність кадрів на сімдесят процентів і збільшують швидкість наймів на тридцять процентів. Мотивація ай ті-спеціалістів поділяється на матеріальну та нематеріальну, також на внутрішню і зовнішню. Розглянемо ці види мотивації детальніше. До матеріальної мотивації в ай ті відносяться зарплатня та бонуси. Як приклад, можна привести, наприклад, деякі ай ті-стартапи, крім зарплати, дають розробникам так звані опціони, відсоток від прибутку компанії. До нематеріальної мотивації відносяться медстрахування, лікарняні, додаткові дейофи, корпоративне навчання, участь у профільних та міжнародних конференціях, можливість працювати з відомим у конкретній галузі керівником, зручне робоче місце, ремонт або гібридний формат роботи, гнучкий графік, можливість бізнес-поїздок до інших країн чи допомога у релокації. Як приклад нестандартних плюшок в ай ті-компаніях, я назву три відомих компанії. Наприклад, у Apple, у Купертіно, Каліфорнії щороку влаштовують пивні вечірки. Захід відбувається в першу п'ятницю грудня. На вечірки традиційно запрошують топових поп-музикантів. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році в кампусі давала концерт Гвен Стефані. У Google надають відпустку з догляду за дитиною та грошову компенсацію після народження дітей. Доступні також виплати у разі смерті співробітників. В цьому разі вдова чи вдівець отримує п'ятдесят відсотків від зарплатні екс-співробітника компанії упродовж десяти на хвилиночку років. Ну, Google може собі це <laughs> дозволити. Топ-менеджмент компанії Nike запропонував команді штаб-квартири в Орегоні запровадити у період пандемії тиждень відпустки, щоб знизити стрес співробітників і побути у колі сім'ї. Цим Nike продемонстрував, що психічне здоров'я співробітників у пріоритеті компанії. Розглянемо тепер внутрішню і зовнішню мотивацію. Внутрішня мотивація ай ті-співробітників – це комплекс мотивів цілей ай ті-фахівця, наприклад, самореалізація, особистісне зростання, прагнення бути першим. Під зовнішньою мотивацією праці ми розуміємо фактори, які впливають на нього ззовні. Наприклад, позитивний фідбек тімліда або сі і о, підвищення на посаді. Тут треба сказати, що важливо створити корпоративну культуру та психологічний клімат всередині команди, які сприятимуть продуктивній роботі ай ті-фахівців. ейч ар або прямий менеджер або тімлід синхронізує стратегію та цілі компанії з особистими та професійними цілями співробітників, створює можливості навчання та розвитку, розкриття потенціалу конкретного спеціаліста. І тут важливо розуміти, що ми всі різні люди, і для кожного розуміння екстра, тих же плюшок, це своє. Наприклад, новий проект без легасі коду з новими технологіями вже виглядає як екстра. Добре фінансований стартап, коли мідл за рік може зрости до сіньор, теж екстра. Спокійна та стабільна компанія, яка вже багато років на ринку без бюрократії і з налагодженою комунікацією з клієнтами, для архітектора, наприклад, також може бути як екстра. Зараз важливим фактором мотивації може бути саме стабільність компанії, яка за час пандемії та повномасштабної війни в Україні не скоротила штат, а навпаки його розширює та активно підтримує співробітників. Безумовно, під час блекаутів мотивувати поточних та залучати нових ай ті-фахівців до компаній допоможуть офіси з генераторами та Starlink, компенсація витрат на обладнання домашнього робочого місця з перебійним світлом чи інтернетом. І взагалі українці відрізняються великою віддачею в роботі, зазвичай нам по-справжньому бракує відпочинку. Тому багато хто мріє саме про це дещо щось казкове, <laughs> чотириденний робочий тиждень, вільний графік і двадцять днів відпустки мінімум. Це, наприклад, ті плюшки, які допоможуть роботодавцям вигравати найкращих фахівців на ринку. Ще хочу сказати, чим важлива нематеріальна мотивація команди розробників або інших ай ті-фахівців. Ну, що можна сказати, людина працює, отримує зарплатню, бонуси якісь, тобто її базові потреби задоволені. Однак додаткові бонуси та підвищення зарплати працюють недовго, у середньому не більше ніж трьох-п'яти місяців. Сьогодні важливі не лише зарплата, наприклад, там на десять-п'ятнадцять процентів вище, ніж у конкурентів, а й можливість розвиватися та вчитися новому, нестандартні завдання та соціальна значущість продукту. Усе має працювати в комплексі. Які ж у нас вигоди від нематеріальної мотивації співробітників? Підвищити ефективність роботи ми зможемо там, де грамотно сформовано систему мотивації, люди залучені до процесів компанії, не прагнуть змінити роботодавця через рік. У тривалій перспективі це відбивається в тому, скільки часу витрачається на занурення у контекст, комунікацію, наскільки фахівці розуміють завдання. Друге – це збільшити прибуток проєкту. Завдяки способам нематеріальної мотивації люди відчувають свою цінність, активніше включаються до завдань, покращують бізнес-процеси, а в результаті знижують витрати і збільшують дохід компанії. Третє, мотивація допомагає сформувати команді позитивну атмосферу. Фокус тільки на матеріальній мотивації може призвести до роз'єднання команди та формування мислення «я тут лише заради грошей». Водночас нематеріальні способи мотивації допомагають об'єднати колектив. Одна із найважливіших складових тут – цікавий проєкт, нові челенджі, таски. Особливо це важливо для молодих спеціалістів, тому що їм хочеться швидко зростати до рівня сіньор. Є необхідний мінімум. Бачити та відзначати заслуги ай ті-фахівців. В ідеалі потрібно орієнтуватися на цілі та релевантні способи заохочення ай ті-фахівців. Для когось перехід у менеджмент, для когось це компенсація зовнішнього навчання або relocate до іншої країни. І поговоримо тепер про мотивацію для різних рівнів ай ті-фахівців. Способи мотивації для джунів, мідлів та сіньорів відрізняються, оскільки залежно від рівня фахівця змінюються їхні цінності, цілі, а в результаті й мотивація. Розглянемо найімовірніші варіанти. Основним мотиваційним фактором для джуніор-спеціалістів є розвиток, самоствердження, визнання їхніх заслуг та загальна атмосфера в команді. Серед факторів, які можуть демотивувати молодших розробників, наприклад, Це поганий менеджмент та токсичні відносини в команді, великі перешкоди для розвитку компанії. Для middle спеціалістів важливі дружні стосунки з колегами і водночас забезпечення менторингу і реалізацію лідерства. Друге виявляється у бажанні просуватися кар'єрно, зберігши дружні стосунки зі співробітниками іншими. Великий плюс – це наявність сильного менеджера, в якого можна вчитися. А основні фактори, які можуть демотивувати middle-спеціаліста, це неграмотне керівництво та нудні завдання. Для senior фахівця важливим є соціальна значущість проекту, чітка позиція компанії, стабільність, виконання нових технологій, грамотне та продумане планування роботи команди розробників. Часто до основних факторів демотивації фахівці цього рівня відносять нестабільні проєкти, нереалістичні дедлайни та рівень зарплатні нижче бажаного. Незадоволеність роботою в компанії розробників усіх рівнів впливають три фактори: фідбек про виконану роботу, поінформованість розробника про проект, цілі та плани компанії, стан команди, зокрема рівень мотивації. Як правило, якщо резюмуючи цю градацію, то коротко можна сказати, що джунів найчастіше цікавлять можливість вивчати технології, наявність менторингу, завдання та розвиток. Мідлів – проект, нові технології, фінансова складова, сіньорів – стабільність, стек, нові технології, якщо і надалі є бажання розвиватися як розробник, перехід у менеджмент, фінансова складова, соцпакет, наприклад, кількість днів відпустки. І переходимо до практики, як же сформувати нам пакет бенефітів, щоб співробітники залишилися задоволеними. Перше, що треба зробити, опитати співробітників, дізнатися, що важливо для ай ті-фахівців у нашій компанії. Якщо штат невеликий, з кожним можна поспілкуватись особисто, провести one-to-one. Якщо в компанії двісті плюс співробітників, то можна зробити онлайн-розсилку форми з запитаннями, щоб відстежувати, як люди користуються запропонованими бенефітами і чого їм навпаки бракує. Також треба зазначити, що систему мотивації треба впроваджувати поступово. Співробітники повинні усвідомити зміни, що відбуваються, зрозуміти їхні причини, перебудувати свою поведінку у бік підвищення ефективності. І саме етапи впровадження системи такі. Спочатку ми визначаємо цілі, місії компанії і завдання мотивації. Способи мотивації, які ми обираємо, повинні відповідати завданням, перш за все, бізнесу. Друге – це вибір інструментів та створення плану щодо впровадження системи мотивації. Треба визначити, які зі способів ми реалізуємо вже зараз, а які вимагають, наприклад, впровадження та використання додаткових ресурсів. Третє – це розробка ка пе ай для визначення ефективності. Четверте – впровадження мотиваційних заходів.
Ознайомлення працівників, тестування різних способів мотивації. Ну і п'яте – коригування за необхідності. І резюмуючи це все, як кажуть експерти і рекомендують, треба переглядати способи мотивації та впроваджувати нові один раз на півроку. А також не рідше одного разу на квартал аналізувати мотивацію співробітників. Мотивація роботи змінюється, способи можуть застаріти, а люди сприймають їх як щось уже звичне. У мене все. Дякую всім за увагу, всім гарних вихідних. Пока!